Померти по-людськи. Стихійне кладовище домашніх тварин облаштували на околицях парку Зубра. Нині самовільний цвинтар налічує до півсотні могилок, найсвіжіші поховання лише місячної давності. Пані Марія вважає, така увага до домашніх улюбленців – це занадто.
Ну добре, ти любив ту собаку, твоя собака. Ну, собака є собакою, тварина, зарий її в землю і все. Хрестики понаставляли, я рахую, що.
Як ви вважаєте, е, треба якесь окреме місце для того виділяти?
Ну, я думаю, що так, тому що, розумієте, кожен де-небудь захоронить, воно ж не глибоко не купає ями, все, воно розкладається, все. Десь повинні місце виділити на псів, тих хоронять, але без того всякого християнського нахилу.
Лікарі кажуть, у житлових зонах жодних захоронень бути не може, адже через них поширюються небезпечні захворювання.
Ми можемо говорити і про вірусні захворювання, такі як сказ, невідомо від чого та тварина померла. Ми можемо говорити про цілу низку паразитарних захворювань.
Оскільки досі спеціально відведеного місця під цвинтар для тварин немає, їх радять утилізувати. У Львові тільки Ел Ка Пе «Лев» забирає мертвих тварин, проте максимум п'ять-шість тваринок за раз.
Ми можемо також приймати трупи тварин. Не обов'язково там, знову ж таки, десь людям захоронювати, десь і собі мати якусь мороку з собачками після смерті. На жаль, ми поки що маємо невеличку морозильну камеру для зберігання решток тварин.
Тому власникам померлих тварин радять звертатися одразу на Жовківський ветсанзавод. Щоправда, тут колишніх улюбленців будуть утилізувати разом із худобою.